Їжак – це дика тварина. Поширені вони по всій території України. Їжаки – нічні тварини. Вдень вони сплять у своїй схованці, а ввечір, після заходу сонця, вони покидають схованку і до самого ранку розшукують їжу. Живляться вони різноманітною їжею, комахами і їх личинками, гризунами, молюсками, черв'яками. Їдять вони жаб, ящірок, гризунів, гадюк. Полюбляють їжаки яблука та груші. Восени, коли промерзає ґрунт, їжаки, згорнувшись у неміцний клубочок, впадають аж до березня в сплячку. У червні, липні народжуються їжаченята. Вони сліпі, голі, проте дуже швидко розвиваються. Завдяки своєму захисному колючому панциру їжаки майже не мають ворогів, тільки лисиця зрідка примушує їжака розгорнутися, закотивши його у воду. Полюють на їжаків і пугачі, які своїми міцними лапами хапають їх, незважаючи на голки. Їжаки – корисні тварини і заслуговують на всіляку охорону, бо знищують велику кількість шкідливих комах, мишоподібних гризунів.